Вітаю! Мій стомлений від поганих новин та телевізійного негативу глядач. Це програма вісімнадцять три нуль. Корисні та позитивні новини про Черкаси. Поїхали! Коли в Черкасах кажуть «поїхали», на жаль, можна стати героєм наступних новин. У Черкасах загорівся автобус. У маршрутки відпали двері. Або колесо. І здавалося, позитиву тут небагато, але в нашому місті це прості анекдотичні ситуації. А тепер давайте проаналізуємо. iPhone шість ес з моменту випуску подешевшав на дві тисячі гривень. Минулого року колекція, ну, одягу, наприклад, подешевшала майже вдвічі. Підписка на газету «Акцент» <laughs> подешевшала теж. Ми так думаємо. А проїзд подорожчав. А чому? Якщо не зрозуміло, я поясню. Кожна наступна модель айфону дорожча, тому що краща. Кожна наступна колекція одягу дорожча, тому що краща. Але коли дорожчає проїзд, то... Отже, шановні перевізники, ми то готові платити четверочку за проїзд. Але кондуктори мають бути ввічливими. Зупинки мають оголошувати голосно і вчасно, як, власне, ви нам радите це робити. Через вікна має бути щось видно, окрім реклами. І, будь ласка, зробіть щось із колодками еталону. Це були не новини, це жизнь. А зараз про серйозне. У парку хіміків три роки будують туалет. За мільйон гривень. Туалет. За мільйон гривень. Що можна встигнути зробити за цей час за відсутності рагульного підходу? Побудувати Ейфелеву вежу. Побудувати вісімдесят поверхів найвищого хмарочосу в світі Бурдж-Халіфа у Дубаї. Злітати двічі на Марс і назад на космічному апараті Curiosity. А зараз уявіть, що цей ф'южн-туалет за мільйон гривень вже побудували. Отже, наш спеціальний кореспондент Антін з місця футуристичних подій.
Добрий день! Ласкаво просимо до громадської вбиральні.
Доброго дня.
Будь ласка, оберіть нужду. Зелена кнопка Пі Пі, чорна А А.
Мені зелену, пожалуйста, пустіть.
Якщо поруч з вами дитина, ви можете залишити її в кімнаті для відпочинку дітей.
Ні, я сам, я сам.
Зачекайте хвилинку. Чи не бажаєте взяти участь у соціологічному опитуванні?
Пожалуйста, мені просто зайти, пустіть.
Чи потрібен вам пароль від Wi-Fi?
Я без телефона.
Нагадуємо, вас обслуговує приватне підприємство «Еліцтранс». Ласкаво просимо.
Спасибо.
Ваша вага п'ятдесят вісім кілограмів. Ваш зріст один метр вісімдесят сантиметрів.
Ага. Да.
Вам тридцять один рік. За гороскопом ви діва. Як вас звати?
Николай.
У Черкаській мерії дефілювали маленькі моделі. Таку подяку принесли меру вихованці Центру дитячої та юнацької творчості із дитячої школи моделей. Діти подякували меру за допомогу в поїздках на конкурси та показали свої напрацювання, продефілювали перед членами виконкому. І ми уявили, що за такою ж самою схемою меру подякували. Продавці шаурми нагодували членів виконкому. Працівники С Т О і шиномонтажів подякували за дороги. Торговці стихійних ринків. Торговці квітами біля театру. Кожну другу, четверту та шосту квітку у подарунок. Хронічні поціновувачі алкоголю за кіоски. Власники секонд-хендів. Відвідувачі національної лотереї за можливість пограти на ігрових автоматах. А також безхатченки за нові зупинки. Але справді щиро подякував лише директор Черкаси електротрансу.
Дякую. Ще раз дякую. Дякую.
Ми намагалися обійти тему доріг і не жартувати про неї. Але ж ми в Черкасах. Та це наболіло не тільки черкащанам.
Молодой чоловік, я, конечно, извиняюсь, а що ви тут робите? Що, що, ями закидую, бля. Мене через ваші ями в пеклі такі сквозняки, що тухнуть котли. А ваш автодор.
Компанія «Сатурн» пропонує встановити в Черкасах повітряну скульптуру, аналогів якої немає в Україні. Черкащани могли навіть проголосувати за те, що і де саме встановлювати. Ми ж пропонуємо свої варіанти. Скульптура чистого повітря над Азотом, пам'ятник три джі, ну погодьтесь, реально заслужили. Скульптура підрядника, який ремонтує дорогу на Шевченка, скульптуру даху над театром, Або е, ось таку, наприклад. Зрештою, черкащани проголосували, щоб цю скульптуру встановили біля філармонії. Що саме буде там встановлено, ми можемо тільки здогадуватись. Депутати віджали один в одного магазини Adidas і Reebok. Ми не будемо надовго зупинятись на цій темі, тому що об'єктивно всім пофіг на розборки депутатів. Ми лише бажаємо, щоб переміг найсильніший. Черкаська влада збирається придбати колесо огляду за дев'ять мільйонів гривень і встановити його в Соснівському парку. Якщо вам здалося, що витрачати дев'ять мільйонів гривень на атракціон зараз не дуже доречно, то вам таки не здалося. Сучасні технології дозволяють і зекономити дев'ять мільйонів гривень, і, власне, створити і реалізувати подібний проект. Щоб детальніше нам про це дізнатися, ми запросили провідного інженера Магдебурга і Верхнячки. Отже, добрий день. Скажіть, будь ласка, яка ж альтернатива?
Фургало.
Що? Що?
Фургало. Ну, в общем, берете два коліщата від гусеничного трактора різного діаметру, встановлюєте їх на ставку на льоду, от, потім вставляєте туди два дишла. Одне коротке, друге довге. Одне семиметрове, друге можна вісьми-дев'ятиметрове. От і все.
Так, а, а їздить на, на ньому хто? Катається?
Ну, на ньому ніхто не їздить, просто коротке дишло штовхають вісім чоловік, кайфує той один, що на, на кінці довгого дишла. Все.
І яка в цього атракціона затратна частина?
Та яка затратна частина? Це у вашого колеса обзору от затратна частина. Там пішов в ліс, зрубав дві, два дишла, одне коротке, друге довге. Все. Ну, треба ще з механізатором на тракторній бригаді договоритися про коліщата від гусеничного трактора. Ну, то робиться за пляшку горілки, в общем, без проблем.
Але не дуже видно і, ну як, я не, не бачу, як, як це взагалі працює і чи є інструкція якась, можливо?
Є, звісно, інструкція, наприклад, відео з Дзензелівського ставка, подивіться на YouTube.
І до справді хороших новин. В Черкасах нарешті з'явиться свій книжковий фестиваль. Проведуть його в квітні. І щоб детальніше дізнатися про це, ми запросили його організаторку Людмилу Фіть. Люда, привіт!
Привіт.
Як справи?
Здорово, я у вас.
Можливо, чайку бажаєте, так? Ми...
У вас чорний, зелений.
У нас чорний, зелений. Правильно ви сказали, чорний, зелений. Я хотів би одразу запитати, поки мене немає в кадрі, я поки я вам готую чайочок. Скажіть, будь ласка, оскільки мова піде про книжковий фестиваль, є думка, що ну, книжки зараз не так читають, будь ласка. Трішки гаряченьке, обережно.
Дякую. Гаряченький.
Так. Є така думка, що книжки зараз не так читають, як раніше, і книжковий фестиваль, ну, для нас, людей начитаних, це насправді хороша новина і хороший привід познайомитись з авторами і так далі. Що ви думаєте, люди все одно читають, чи треба якось популяризувати ці фестивалі і книжки?
А яку останню книжку ви прочитали і коли?
Бачите сценарій? Тут немає такого запитання.
Ну, якщо ми не говоримо про футбол, кому ми програємо, кого ми виграємо, да, ми робимо те, що нам подобається. Я не кажу, що музичні фестивалі, скажімо, гірші, да, їх не потрібно робити.
Гірші або краще, так?
Ну, звісно, все потрібно робити, що сприяє розвитку особистості. Мені більше подобається це.
Ну, ви впевнені?
Хоча на концерти я також хожу.
Ну, ви впевнені, от ви організатор, перед організатором завжди е, дуже важке питання. Чи буде аншлаг, прийдуть люди, цікаво це людям. Чи ви знаєте таку кількість людей, які прийдуть обов'язково?
Знаєте, видавці, які їдуть, вони запитують, яку орієнтовну кількість книжок до вас вести. Або скажіть, скільки людей до вас прийде. Я їм відповідаю, ну, я взагалі-то чесна людина, якщо, якщо чесно, і це тут заважає. Я їм кажу, у нас дві проблеми. Ми переживаємо, що з одного боку людей не буде, це перша наша проблема. Друга наша проблема, ми переживаємо, що всі не вліземо.
Що їх буде занадто.
Так.
Угу. Щоб продовжити цю тему, ну вона очевидна тема книжкового фестивалю, хто читає, хто прийде, як багато людей прийде і так далі. Ми навіть зробили соціаль... соціальне опитування, у нас є спеціальний кореспондент, він начитана дуже людина. Останню книгу, яку він прочитав, ну і книгою назвати важко. Але він підготував соціальне опитування, тому зараз, поки ви насолоджуєтесь чайочком нашим зелено-чорним, ми його подивимось.
Отже, всім привіт, і ми зараз відправляємося безпосередньо до міста, щоб дізнатися, чи читають черкащани книжки, чи вміють вони це робити, чи не забули вони букви. А саме смачне, що одразу ми будемо їм пропонувати дещо цікаве. Скажіть, будь ласка, яку останню книжку ви прочитали?
Ну, я взагалі читаю літературу. Ну, література, ну, яка приближає до Бога.
Читаєте книжки чи ні?
Читаю Біблію.
Я зрозумів. А крім Біблії?
Больше нічого не читаю.
А якби от потрапили на безлюдний острів, то яку книжку прочитали, взяли б з собою?
Біблію.
Біблію.
Точно не Біблію. Яку ти книжку б взяла? А?
Про Бога.
Вообще б не брала книжек, наверное, взяла б какой-то перочинный ножик лучше.
Хоча б.
Безлюдний острів взяти книжку як принципи виживання в дикій природі. Оце якщо є така книжка, то можна і взяти.
Я думаю, є. Її написав Беар Грілс. А із запропонованих, дивіться.
М?
Мужчина.
Это на меня сейчас показали? Да, классно, спасибо. Ми виглядаємо якось, ну, недовір'я до нас одразу просипається, чи що?
Я б взяв українську мову. Це мій, ну, найулюбленіший предмет був в школі.
Можна питання одне до вас? Не про дорогу, чесно. Взагалі не касається дороги. Бо про дороги все ясно. От книжковий фестиваль скоро в Черкасах. От якби була така змога, і ви тут не стелили цей асфальт, да, от пішли б чи ні?
Якби був час, то пішов би.
Я хотів запитати, е, яка програма фестивалю, що буде, е, що цікавого відбудеться і хто приїде на нього?
Ви запитуєте, щоб самому прийти? Для якої цільової аудиторії?
Я так, розкажу про нашу цільову аудиторію.
Так.
Це всі люди е, від одного до семи, до, до кінця.
Кожен день будуть якісь хедлайнери, будуть цікаві люди. Ну, скажімо, п'ятницю
Я перепрошую, він триває не один день.
три дні.
Так, три дні, три дні.
Ви підготувались. Він триває три дні. сьоме, восьме, дев'яте квітня. П'ятниця – це все ж таки школярі і студенти. Дитяча аудиторія. Що у нас цікавого? У нас відкриття цікаве. Плюс у нас буде вручення конкурсу «Чечетка приза». Ми купували книжки, читали їх абсолютно безкоштовно черкащани і потім ставили свої оцінки за кожну книжку.
Цих авторів, які будуть на фестивалі, правильно я розумію?
Так, так. І е, ну, яка книжка найцікавіша для Черкас? Зрозуміли різницю в читанні чоловіків і жінок. Якщо жінки є, ми, ми не усвідомлювали.
Є така різниця.
Жінки читають,
Хто більше? Так, ну, мужчини, не підведіть, давайте. Хто читає більше?
жінки дисципліновано читають усе. То всі дев'ять книжок, які ми сказали, жінки читають. Чоловіки вибирають, вони дуже примхливі. Така суспільна думка, що жінки більше заздрять успіху, да, вроді. Ми зрозуміли на, на основі книжки Кідрука, як заздрять чоловіки. От, ну, знаєте, основна така була відмова, я не буду Кідрука читати, бо, ну, от тому що не буду.
Тут запитання від е, Олексія з громадського телебачення. Він запитує, чи буде Ліна Костенко.
Ліна Костенко, давайте все ж таки ми тільки стартуємо.
Тобто, ну,
Буде. Не зараз, але буде.
колись буде, наступного разу обов'язково буде.
Буде.
Вже зрозуміло, що буде, ну, типу, не лекторій, а освітня така частина, да, майданчик.
Да. Мотиваційні полілоги будуть. Ще така річ.
Мотиваційні поли- полілоги.
Так.
І, ми можемо? Мотиваційні полілоги. <laughs> Два слова, що це?
Це мотиваційна полілогія, я поняв.
А, до... Це коли сідають люди, які не читають, напроти сідають люди, які читають, які е, мають показати вам, чому класно читати.
Так. Так.
Тобто не привчити вас читати, а показати, щоб ви захотіли це робити.
Угу.
Ну і ви будете один батл проводити один між одним, щоб зрозуміти, хто з вас кращий, хто кого переможе. Щойно придумала.
Хотілося б дізнатися про шоу відкриття. Ви кажете, на відкритті буде шоу грандіозне, там, ну, або більш-менш грандіозне.
Ну, такого я не казала. <laughs>
Е, ну, добре, буде відкриття урочисте.
Так.
Це відкриття, типу, виходить хтось і каже, ну, почнемо, чи це буде якась подія, можливо, театралізована, що це буде, я не знаю. Велику книжку ви відкриваєте там розміром з будинок торгівлі.
Е, у нас залишився тиждень до фестивалю. Якщо після нашої програми буде потужний спонсор, то тоді це буде театралізоване відкриття з фонтанами, з книжками, буде багато атрибутики. Якщо, на жаль, все ж таки, да, до спонсора ми не достукаємось, то це буде відкриття. Ну, почнемо. Ми раді вас бачити.
Е, те саме з нашою програмою вісімнадцять три нуль. Е, якщо після пілоту у нас буде спонсор, ми, ми таке зробимо, люди. Зараз хочеться зробити невеличкий батл. Називається він «Книжки проти грибів». Книжки проти грибів. Значить, я вам запропоную прочитати тут деякий текст. Будь ласка, можна ваш чайок? Ось текст. Він російською мовою, але він дуже популярний. Ми вирішили його не перекладати мовою оригіналу. Добре?
Це мені весь читати?
Ні, не весь. Це дуже популярні слова. Вони вам знайомі?
Ні.
Ні?
Ні.
Чудово. Все, будь ласка, в камеру. Покажіть, яку камеру.
Я себе маю ким уявляти, щоб це читати.
Сюди. Я розказую вам. Значить, зараз другий день книжкового фестивалю.
Так.
Ви виходите і кажете, а зараз актуальний вірш. Друзі, зараз буде чудовий вірш. Слова невідомі. Саме слова відомі, але коли вони <laughs> складаються в речення, вони стають невідомими. Тож давайте послухаємо.
Куплет перший. Грибы. Закрой глаза, все постепенно, и тебя тут никто не заметит. Утро подарит нам это мгновение, и холода за окном не помеха. Холода. Пока мы здесь в теплой постели, волосы волнами по твоей шее. Касания трепетны и безмятежны. Мы, видимо, нашли то, что долго хотели. Здесь нас не найдут проблемы, только ты и я в этом мире. Время застынет на этом моменте. Все, что я имею, я отдам тебе.
У вас дуже класно виходить. У вас дуже класно виходить. Вам важко читати цей текст? Скажіть, що важко читати цей текст і сприймати його. Тому що ми робимо невеличку помилку. Можна, будь ласка? І попросити вас теж привстати. Тут насправді, коли читаєте таку штуку, треба робити правильні рухи. Отже, зараз разом з вами читаємо
Спочатку?
звідси, звідси.
Так.
Але ми маємо ще робити ось таку штуку. Ось отак ноги, отак ноги.
Я так.
Маємо ми синхронно це робити?
Синхронно, синхронно.
Хто буде командувати?
Я. На раз, два, три починаємо е, читати середнім темпом е, звідси.
Снова гол между нами, хорошо?
Звідси. Да. Отже, один, два, три. Между нами тает лед.
Между нами тает лед.
Пусть теперь вас никто не найдет. Мы промокнем под дождем, и сегодня мы только вдвоем. Дякую вам е, за розмову, дякую вам за зустріч. Це вам. Ми е, готували свіженька м'ята. Тримайте.
Ви звідси листок уже відірвали.
Це мені, це мені отросточок.
Дякую.
Ми ще програму будемо знімати, куди ж ми без м'яти. Приходьте на книжковий фестиваль сьомого, восьмого та дев'ятого квітня у філармонію, обласну філармонію. Там буде круто і не буде грибів. На завершення дамо вам пораду. Не переймайтесь ви так негативом. Дороги все одно колись відремонтують, ліки подешевшають, багаті стануть бідними. А бідні? Дивіться програму вісімнадцять три нуль і бережіть нерви. Раз, два, три. Бля, чувак, прости. Чуваки, це дуже складно, отвечаю. Я не знаю, як у нас першого разу вийшло. Сука. Тут наступне запитання від наших глядачів. Хто у вас буде ведучим на фестивалі і чому, зараз як тут цитата, це не буде Дмитро Подорожко? От, цікавляться глядачі наші.
Звісно, ми дуже старалися, щоб це були ви, але бюджет нашого фестивалю не дозволяє нам запросити найдорожчого ведучого в Черкасах, і тому, ну, мабуть, будемо силами волонтерів обходитись. Чекати, коли хтось позвонить нам на телефон, щоб запропонувати.
Я ж можу не тільки грошима, я можу бартером.
А чим... О, вибачте, будь ласка. Да, привіт. Я потім перезвоню.